Пам'ятай, що найбільше щастя і багатство – це залишити по собі в народі чесне ім'я і добру пам'ять. Стефан Ковалів. Ці слова звернені до нас, сьогоднішніх та майбутніх поколінь. Усе своє життя Стефан Ковалів думав і працював, допомагаючи народу вирватися з бідності та злиднів, робив усе для піднесення його освіти і поліпшення роботи школи. Стефан Ковалів народився 25 грудня 1848 року в селі Брониця Дрогобицького району у бідній селянській родині. З раннього дитинства Стефан Ковалів був дуже допитливим і здібним до науки хлопцем. А тому завдяки дякові та сільському писареві швидко навчився читати і писати. Здібним Стефаном заопікувався його дядько Андрій Ковалів. Навчався у Дрогобицькій початковій школі отців Василян, пізніше у Нижній реальній гімназії в Перемишлі, Львівській учительській семінарії. Працював учителем у селі Городище, народним учителем у своєму селі. Під його керівництвом у селі Брониця була збудована школа. З 1879 року жив і працював у Бориславі. Причиною приїзду Стефана Коваліва до міста нафтовиків стало введення 1872 року в Галичині обов'язкової початкової освіти, а також передбачуваний приїзд 1880 року австрійського цісаря до Борислава. Перед приїздом до міста майбутній письменник одружився з Анною Лєсток, яка народилася в Стрию 1850 року.
Саме в Бориславі Стефан Ковалів був призначений управителем чотирикласної школи, в якій тоді навчалося 500 учнів і працювало 5 учителів. Через рік школу відвідувало 1200 учнів, а в 1909 році їх було вже 2300. Вперше запровадив навчання в школі українською мовою. Часто з учнями організовував екскурсії, переважно на нафтопромислові об'єкти, в Карпати. При школі створив учнівський хор, в якому брали участь і дорослі. Його уроки були дуже цікавими. Одночасно працював директором омброметричної станції.
На очах Стефана Коваліва народжувалася слава одного з найбільших у Європі центрів нафтовидобутку. Галицькою Каліфорнією називали тоді наше місто, адже тут багатство нашого прикарпатського краю. Нафта стала джерелом народження небачених багатств і прибутків для новоспечених мільйонерів і прірвою пекельної праці і чорної безнадії для знедолених галичан. Наприкінці 19 століття Галичина займала третє місце у світі з видобутку нафти. Проживаючи у Бориславі, Стефан Ковалів був свідком небаченої слави і катастрофи нафтової свердловини Ойл-Сіті. Ходив знайомими нам вулицями Борислава і заходив іноді до аптеки магістра-фармацевта Івана Зега. Адже це поряд зі школою. Бачив щодня барабів на біржі праці в Барабському мості. Письменник став літописцем нашого міста. У його творах назавжди залишилися жити картини бориславського життя. Місто Борислав стало долею Стефана Коваліва, де він жив понад 40 років. Помер Стефан Ковалів 26 червня 1920 року від серцевого нападу, похований біля церкви на Потоці в місті Борислав.
Перу письменника належить понад 130 художніх творів, більше 30 публіцистичних статей на різні теми. З його творів постають правдиві картини життя тодішнього Борислава. Свій літературний шлях Стефан Ковалів розпочав з 1881 року нарисами, які потім переросли у глибокі художні твори. Друкував їх під псевдонімом Дрозд, Дроздишин, Плескачка, П'ятка. За життя письменника вийшли друком збірки «Громадські промисловці», «Дезертир», «Щаслива бабуня», «Останні лавці», «Образки з Галицької Каліфорнії». На превеликий жаль, у фондах наших бібліотек немає жодного примірника книг цього періоду. Ці видання зберігаються в окремій кімнаті «Життя і творчість Стефана Коваліва» в історико-краєзнавчому музеї нашого міста. Після смерті Стефана Коваліва видано вибрані оповідання, твори, найповніше досі видання, яке включає 45 оповідань, «Світ учить розуму», «Чародійна скрипка». Майже після 40-річної перерви, вже в часи незалежності, вийшли друком невідомі раніше твори Стефана Коваліва, які підготував і видав краєзнавець Михайло Івасенко, оповідання, казки, листи з ненадрукованої спадщини у 2003 році, яке вміщує кілька оповідань, казок та листи Стефана Коваліва.
Із зібраних на основі автографів Стефана Коваліва матеріалів Михайло Івасенко упорядкував ще одне видання – оповідання, статті, щоденник. Вперше надруковано частину щоденника Стефана Коваліва «Це війна, її будні, домашні клопоти, побут». Про життя і діяльність письменника видано Роман Горак, Стефан Ковалів, Василь Гетьман, Освітня діяльність і педагогічні погляди Стефана Коваліва, праправнуки Андрій та Мирослав Горині, відомості про родину Лєстоків та родину Геймерлів. Літературна творчість була для Коваліва єдиною трибуною, з якої він міг передати на весь голос свій біль, свій гнів, своє обурення. Той, хто прочитав бодай один твір Стефана Коваліва, зможе уявити собі ті складні реалії, які відбувалися на теренах Борислава у часи панування Австро-Угорської монархії, коли в нашому місті золото боялось від землі, чорне золото, але справжні господарі цього краю змушені були жити у злиднях, гнути горб на статки чужинців. Щоб справжньому любити рідний край, його треба добре знати. Ці знання не лише відносяться і звеличують людину, а й розширюють її світогляд. Саме ці знання є своєрідним містком, що єднає покоління минулі з поколіннями нинішніми і прийдешніми.